Втрата кожного воїна – це велика біль для громади.
Війна сама дуже страшна, вона несе такі величезні страшні наслідки. Працюємо спільно на перемогу.
Слава Україні! Героям слава! В ефірі ТРК «Надвірна», програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми завітали в Ланчинську територіальну громаду і будемо спілкуватися з селищним головою Надією Романівною Данилюк. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю.
Дякую, що ви погодилися на розмову. В Україні триває 1,5 року війна. Це непростий період для нас, українців. Скажіть, будь ласка, як живе в такий період у військовий час Ланчинська територіальна громада?
24 лютого 2022 року надзвичайно сколихнули всіх жителів нашої громади, тому що з початком повномасштабного вторгнення і з початком війни нас всіх страшна звістка вибила з колії. Була страшенна паніка, адже ми не розуміли, що робити, куди йти і як діяти.
Ви як голова, от пригадуєте той період, де вас застала ця звістка? Ви були вдома, напевно, це ж зранку сталося, так? І які перші думки, от що думали робити в той момент? Пішли одразу на роботу, чи це було якось, думали про сім'ю в першу чергу?
Пам'ятаю, що дітей залишила вдома і на 8 годину, так як початок робочого дня, всі зібралися, була велика нарада, обговорювали план дій і чекали від вказівок від обласної адміністрації, від президента України, тобто покрокові наступні дії, що потрібно робити, щоб життя у громаді продовжувалося, щоб ми виконували свої функції, які надані нам, повноваження делеговані, і тобто, щоб вся наша відповідальність не залишила нас, щоб ми працювали так, як маємо працювати. Тому що на нас велика відповідальність, і незважаючи на війну, процеси забезпечення життєдіяльності громади не припинялися. Всі служби, організації, установи продовжили свою роботу. Деякі працівники були на простої в період воєнного стану, ні на день не припиняли свою роботу комунальна служба, вивезення сміття у нас продовжувалося. Ми також були частково, як і всі, без світла, але врівноважено продовжували свою роботу, наскільки це було можливим. Працівники комунального підприємства прибирали вулиці, функціонували заклади охорони здоров'я, культури, освіти, виплачувалася заробітна плата, проводилися культурні заходи на підтримку Збройних сил України. Також не припиняли надавати послуги наш відділ Центру надання адміністративних послуг. І наші працівники терцентру, які відвідують перестарілих одиноких громадян, продовжили робити свою роботу.
От, тобто в той період ви взяли себе в руки, так, відігнали страх і працювали так, як має працювати голова громади.
Так, звісно, у нас не було часу думати, панікувати. Ми мусили працювати, бо це було важко всім. В першу чергу заспокоїти населення місцеве, також працювати, тому що на нас такі функції.
Був важкий період, так. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що у громаді активно займається волонтерською діяльністю, так? І, напевно, дуже багато вже допомоги відправлено на фронт. Можете розказати, яка, власне, це допомога?
Найперше, з чим ми стикнулися, це те, що жителі нашої громади, які перебували за межами України, почали масово ввозити автомобілі для фронту. Ми маємо 41 автомобіль від нашої громади відправлений для наших односельчан на передову, повнопривідні джипи. Робота була зроблена дуже така масова, тому що дуже багато жителів наших знаходяться за межами України. Також багато волонтерської допомоги було передано як на фронт, так і для внутрішньо переміщених осіб, тому що перші дні війни, коли почалося
Повномасштабне вторгнення.
така повномасштабне вторгнення, то наші односельчани дуже сильно об'єдналися, були дуже багато бусів завезених до нас у громаду, також волонтери, які везли хлопцям нашим на фронт. Було налагоджено робота. Ми працюємо до сьогодні. У нас у громаді є волонтери, які продовжують роботу, допомагають як формою, так і продуктами харчування для забезпечення хлопцям на передову всім необхідним. Збір коштів триває. Дуже часто ми можемо бачити на сторінках у наших соцмереж, так, що проводиться як для ремонту автомобілів, так і для придбання і квадрокоптерів, і тепловізорів.
В соцмережах.
Тобто робота не припиняється. Жителі громади дуже активно беруть участь у таких зборах, так, зборах та акціях.
Акціях, так? Ну і, напевно, як і з усієї України, з Ланчинської територіальної громади на фронті зараз захищають Україну багато захисників, так?
Так, на даний час у Збройних силах України є 137 військовослужбовців. Самі знаєте, що дехто звільняється, дуже багато у нас є поранених, які так само не можуть продовжувати службу, але ряди Збройних сил України продовжують поповнюватися новими жителями.
Жителями громади, так?
Так. І тому війна, на жаль, внесла свої корективи в життя кожного.
Ну і знаємо ми також, що Ланчинська територіальна громада втратила воїнів, так?
Так, ще перша звістка про загиблого героя-земляка надійшла до нас у липні 22-го року. Це був працівник апарату, депутат Ланчинської селищної ради 7 та 8 скликання, який загинув, наш односельчанин Роман Кузьмин. Тобто перша звістка була минулого року. Вона сколихнула страшенно всіх нас, тому що від початку війни, тобто ще з 2014 року, у нас не було жодного загиблого героя, навіть атошника, а Роман Кузьмин так само був учасником АТО, тобто пройшов великий такий військовий час. На жаль, наша громада втратила 10 воїнів-героїв: Кузьмин Роман, Голіней Юрій, Михальчук Сергій, Губаль Іван, Вибранський Володимир, Товпашко Юрій, Кулак Олександр, Балабан Михайло, Гасько Василь та Косюк Іван. Двоє з них, Кузьмин Роман та Володимир Вибранський, нагороджені державною нагородою посмертно, орденом за мужність третього ступеня. Також на Алеї Слави ми встановили банер уродженцю селища Ланчин Тарасу Іваночко. Він похований у місті Надвірна. Дуже велику і страшну ціну заплатили наші герої, адже віддали найцінніше своє життя. Вічна слава та пам'ять героям України та героям нашої громади. І троє безвісти зниклих, про яких звістки немає вже більше року. Один у нас є Бевзюк Микола, житель Середньомайданського старостинського округу, також Петро Білоус, від 3 лютого немає звістки, і житель села Добротів 2 місяці так само тому ми отримали сповіщення про зниклого безвісти.
Втрата кожного воїна – це велика біль для громади.
Так, надзвичайно важко переносити такі події, коли приходить сповіщення у громаду, тобто поїхати до родичів, оповістити страшну звістку, принести людям таке горе, коли потрібно сказати, що їхній син чи батько загинув і є героєм для всіх нас. Так само от похорон, коли потрібно провести в останню дорогу героя. Дуже важко це все дається, тому що ніхто не стикався з такими випробуваннями, ніхто не очікував, що буде так важко, бо війна сама дуже страшна, вона несе такі величезні страшні наслідки.
Так, а про тих хлопців, які пропали безвісти, є надія, що вони повернуться ще додому живими.
Так, звичайно, ми всі дуже чекаємо такої звістки, щоб ми зустрічали їх як героїв, але живими додому.
Нещодавно були інтенсивні опади. Ваша громада як пережила цей період? Чи були підтоплення?
У 2020 році у нас була велика повінь, пам'ятаєте? І цьогоріч ми змогли освоїти кошти на завершення берегоукріплення потічка Урюк, який у 2020 році наніс страшенні збитки. І саме завдяки коштам, які були виділені за сприяння народного депутата Василя Вірастюка, цього року ми змогли освоїти ці кошти, роботи по берегоукріпленню завершені, і ця повінь, яка була 7 липня цього року, це берегоукріплення завершене, і вода стримала, тобто саме берегоукріплення стримало воду і не було наслідків. Ну, все пройшло більш-менш добре, але люди все рівно в паніці, люди бояться, тому що опади були сильні. І паніка і страх, він не відходить. З будь-яким дощем завжди просто люди пережили дуже тоді
Великий стрес, так?
великий стрес, так. Але, слава Богу, берегоукріплення зроблене якісно, тобто підрядник виконав свою роботу і все пройшло на тому потічку добре. Але ми маємо ситуацію на іншому гірському потічку Кобилиця. Там забрало лавку, два житлові будинки залишилися без, до них немає як дібратися, тільки через потічок. Забрала вода берега, і зараз ми обстежували дані потічки, маємо висновки і будемо звертатися для того, щоб завершити ще на інших ділянках.
Там треба відновити місток, так?
Так. Так, відновити місток, і вода забрала десь 20 метрів берега.
І берегоукріплення треба робити.
Так, і берегоукріплення. Тоді у 2020 році берегоукріплення було зроблено тільки з однієї ділянки, ну, тобто з одного берега, один берег був укріплений, і тепер потрібно ще другий берег укріплювати, тому що вода – це є сила, це стихія, і не можна спрогнозувати, не можеш попередити.
Пані Надія, скажіть, будь ласка, які головні акценти роботи ви ставите під час війни?
Працюємо у всіх напрямках. Тобто десь на щось ми не можемо закривати очі, а десь на щось більшу увагу робити. В основному ми працюємо так, щоб як жителі нашої громади, так і внутрішньо переміщені особи відчували, що вони можуть розраховувати на нас у будь-яких питаннях, які потрібно.
Стараєтеся почути кожного жителя громади, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, скільки внутрішньо переміщених осіб живе зараз у Ланчинській громаді?
На даний час у нас у громаді зареєстровано 157 внутрішньо переміщених осіб. Найбільше було зареєстровано минулого липня, це була 1071 внутрішньо переміщена особа. Тобто жителі нашої громади надали переселенцям, внутрішньо переміщеним особам свої будинки. І, тобто, де були вже звільнені міста, люди поверталися, дехто виїхав за межі України, але ми максимально працювали над тим, щоб кожен, хто приїхав у громаду, зміг знайти житловий будинок для тимчасового проживання, тому що є такі, які не мають куди вертатися.
На тимчасове проживання, так? Тобто вони тут залишаться вже на постійно, так?
Є такі, так, які, ну, ми не знаємо, чи залишаться на постійно, чи будуть десь шукати, можливо, в іншій громаді, але є такі люди, так.
Під час війни взаємодія з депутатським корпусом, як працюється, чи відчувають ту всю відповідальність на собі депутати громади, ухвалення важливих рішень під час військового стану?
Наші депутати працюємо дуже в тісній співпраці.
Комунікація є, так?
Так, звичайно, депутатський корпус завжди підтримує нас, тобто ми разом радимося, ухвалюємо спільні рішення. На даний час два депутати в Збройних силах України. Один, на жаль, загинув, я вже казала, Роман Кузьмін також був депутатом. Але в загальному депутати у нас розуміють відповідальність. Працюємо спільно на перемогу. Перший день війни, коли було звернення від обласної ради про те, щоб закрити небо над Україною, за 3 години ми зібрали сесію, одноголосно прийняті були важливі рішення, які стосувалися війни. Так само депутати завжди підтримують пропозиції щодо надання коштів військовим, чи на військкомат, чи на Херсонську область було виділено з резервного фонду на останній сесії кошти на наслідки повені в Херсонській області.
У такий непростий час треба жити, продовжувати працювати, як ви кажете, що ви працюєте і, напевно, берете участь у проектах, міжнародних грантах.
Від початку війни участь у проектах ми подавали. Цьогоріч ми освоюємо також кошти обласної ради, Івано-Франківської обласної ради по благоустрію парку.
Це були обласні проекти, так?
Так, ми виграли його у 2020 році, проте війна внесла свої корективи і минулого року ми не змогли зробити благоустрій території парку, тому що казначейство були певні проплати, які не могли бути були здійснені. Ну, цього року працюємо, завершуємо Роботи по можливості, по тому, як можна працювати.
Я вам дякую, пані Надія, за цікаву розмову. Можливо, у вас є або до жителів громади, або до наших телеглядачів якісь звернення чи якийсь висновок на завершення нашої розмови, можливо, якісь побажання.
Щоб кожен, хто чекає рідного з війни, дочекалися живими і неушкодженими наших захисниць і захисників України, щоб всі наші жителі України, які виїхали за межі, щоб повернулися додому, тому що нам треба працювати на благо України, нам треба розвивати нашу державу. Україну мають знати як успішну країну, тому що Україна показала, що ми є сильні, ми є незламні, і нам у цьому напрямку ще дуже багато працювати. В першу чергу перемоги нам усім, мирного неба і слава Україні!
Героям слава! Нагадаю нашим телеглядачам, сьогодні я спілкувалася з селищним головою Ланчинської територіальної громади Надією Романівною Данилюк. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». На все добре, бережіть себе.